See you next time. Христос Воскрес! Щиро вітаю всіх, хто об'єднається сьогодні з нами в молитві акафесту за душі померлих. Щиро прошу вас про подобання, а також про поширення нашої трансляції. Молимося сьогодні і згадуємо нашій молитві Акафисту всіх тих рідних. Близьких, знайомих, наших однокласників, наших одногрупників, наших співробітників, наших сусідів. Молимося в особливий спосіб і згадуємо всіх тих, хто загинув, виборюючи волю Україні, нашій державі. Молимося за тих, хто помер кілька днів, можливо, у когось сьогодні є похорон. Дев'ять днів, сорок, рік, кілька років. Молимося за душі терплячі в Чистилищі. Молимося за душі всіх, хто вже за межею цього світу. І зараз на кілька хвилин зустановімося і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. Христос Воскрес із мертвих смертю смерть подолав І тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес із мертвих смертю і смерть подолав І тим, що в гробах життя дарував. Христос Воскрес із мертвих смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочили усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Адама опалого і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, що Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо натлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: Прощаються вам, гріхи ваші. Прийми її, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє. Щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй, Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяням Всевишнього просвіщений, преподобний Макарій, почув голос від черепа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. на сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Алелуя. Сказав колись Ісаак Сирин, серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Поміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості, спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин. У болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі взиваючи Алелуя. Світло Тихий Визволителю усієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, Тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами – що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих. Землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань як день відкуплення, співаючи, Алилуя. Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив. Постай їм, Господи, щедротами твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, Сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні. Відцяєння все прощення Твого, Господи, любови невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоуплення і покаяння, Ти, Господи, дарвав смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається. Обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твої вічне буття, і до милосердя Твого взивають. Аллилуйя. Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що і за гробом твоє милосердя не вичерпуються, що милує всіма відкинутих грішників. Сумуємо за жорстоких беззаконних холителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча, блага воля Твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любови невимовна, пом'яни, спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіть зубів, вогонь невгасимий і черване вмируща, жахаюся такої долі, і як за саму себе молю страждаючих у пеклі, нехай зійде на них, росою прохолоди наша пісня, Алелуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві і тіні смертній, і сущих у пеклі і до тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же, твоя невичерпна. Відвідай гірку, убогість душ, що від тебе відділилися. Помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо. Нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Допомогу подати правицею своєю, поспішаючи, спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих. Ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Аллилуйя. Церква Христова, Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються причистою кров'ю Божественного Анця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитв за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи, заради вірних твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх, і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних страдників за закро мучеників пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любов невимовна, поміни спочили рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Гляде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду, тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, зеває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити не померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння. І в час суду Твого Сдоби їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою за тебе постраждалих і покрий гріхи немічною благоістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пам'яни тих, що в чернечому образі спасалися. Пам'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любова невимовна, пам'ятани спочилих рабів Твоїх. Благословляй швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова севина, є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Алелуя! Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються». В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають, де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правиці Твоїй. Думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, Ти є сонце присвітле, осяй зігрій оселі померлих, нехай навіки прийде час гіркого розлучення. Сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічним. Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне откровення Духу нашому, щоб ми співали, Аллилуйя. Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойно їм віддаючи, звиваю до тебе. Сподобай, Господи, слави Небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілью моєї, немовляти, пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами, святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною. Усіх добродійників і благодійників, нагороди і спаси, Господи, любов невимовна, поміни спочили рабів твоїх, де ти жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше. Віднині Ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя. Взиваємо, аллилуйя. Воскреснуть мертві і встануть суші у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас до життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте здавно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого. Ожилені смертю Його, засяяло б на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяєв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу проманесяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величу світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на Твого Божества. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоті кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобаємо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти тебе смертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати «Алелуя». Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження з гробів родичів наших і знайомих. І оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до Оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв з глибини гріховної до святості, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світли, тила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець Божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху на з'єднай померлих і живих у нескінченній радості, Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Кундак 13, молимося тричі, опримилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий і рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий із рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих. І заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога пісню перемоги. Алелуя! О, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас. Щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Аллилуйя! Адама упалого, і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя обуваючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші. Прими їх, Господи, блаженне й тихе престановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, поміни спочили храбів Твоїх, незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи. Людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. При завершальною молитвою зстановімся ще на кілька секунд, щоб пригадати. І згадати всіх, за кого ми сьогодні жертвували цю молитву акафесту. Боже Дух і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, правосвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних правоців, отців, братів і сестер наших, вождів і воїнів, що за віру вітчизну життя своє поклали. Вірних у міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерлих, роздертих звірами від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місті квітучому. У місті спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловік, улюбить Бог простий, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти був єдиний без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово Твоє істина, бо Тє є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з беззначальним Твоїм Отцем і присвятим, і благим. І животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш що Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діврадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Я щиро дякую за молитовне єднання, молитви нашого Кафесту за душі померлих. І також хочу пригадати, що найкращою, звичайно, є жертвою щоденна молитва за душі померлих, але найважливіше то є жертвування Божественної літургії. І тому не упускаємо цього важливого моменту, коли ми жертвуємо у участь, нашу безпосередню участь своєю молитвою на божественній літургії, де відправляється за душі померлих. Звичайно, милостиня, наші вчинки, милосердя і обов'язково оголошувати інколи, ви знаєте, нас чисто по-людськи так виходить там. Коли ми робимо якусь милостиню і кажемо, що запрости їх помоліться там за душу когось, можливо, навіть не потрібно цього виголошувати. Ми самі про себе знаємо, за кого ми жертвуємо, чи чинимо якийсь вчинок милосердя. Всім живим доброго здоров'я, благословенного дня і всім померлим Царства Небесного. Христос Воскрес, бо істину воскрес! Щиро дякую за молотовне єднання.